Електросамокати стрімко набирають популярності в українських містах. Та разом із поширенням цього виду транспорту зростає і кількість аварій. Адже далеко не всі користувачі дотримуються правил дорожнього руху чи усвідомлюють небезпеку. Лише минулого тижня у Тернополі трапилися дві Д Т П за участі неповнолітніх водіїв електросамокатів. Так, дванадцятирічний хлопчик, їдучи на самокаті по вулиці Білецькій, випадково збив п'ятирічну дівчинку. Вона отримала травми. Того ж вечора у парку Сопільче шістнадцятирічний тернополянин наїхав на дев'ятирічного хлопчика. Дитину довелось госпіталізувати. Ми запитали в перехожих, чи заважають їм водії електросамокатів і чи траплялись у них небезпечні ситуації через такий транспорт.
Мені заважають водії на електротранспорті, тому що вони не дивляться, куди їдуть. Так, в мене двоє дітей, і я їх завжди тримаю за руки, коли ми ходимо тут от по площі, щоб їх не збили на електросамокатах.
Ну, як коли, смотря хто їде. <laughs> Деколи їздять такі, що заважають, а деколи паралельно ніби. Ніяк, ніяким чином вони мені не заважають.
Та ні, не особо. М, Нормально.
Поліцейські ж нагадують, електросамокати не повинні рухатись серед пішоходів, окрім випадків, коли немає альтернативного маршруту. У такому разі лише на мінімальній швидкості та з перевагою для пішоходів. Основний рух дозволено на велодоріжках. Якщо їх немає, тоді дозволено рух правим краєм дороги з дотриманням безпеки.
Електросамокати в нас вважаються саме транспортним засобом, тож водії, а саме особи, які керують таким видом транспортного засобу, повинні користуватись правилами для велосипедистів. Основні рекомендації, які ми хочемо нагадати таким особам, це в першу чергу в темну пору доби, ми як бачимо, найбільше в темну пору доби в нас електросамокатом керують, то треба оснащити себе світловідбиваючими елементами. Також забороняється керувати в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або під дією лікарських препаратів, оскільки якщо патрульні виявляють особу, яка керує електричним самокатом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, тоді складають протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А також варто пам'ятати, що не слід паркувати електросамокати на пішохідних переходах, пандусах для маломобільних людей, зупинках громадського транспорту, а також перед входами чи виходами до будівель і споруд.
Якщо патрульні виявляють порушення особи, яка керує електросамокатом, ми однозначно зупиняємо такого порушника, проводимо профілактичну бесіду, нагадуємо про основні правила, якими повинен користуватися кермувальник електросамокату. А також, якщо, наприклад, винуватцем Д Т П є особа, яка керує електросамокатом, складають відповідний протокол.
Якщо ж Д Т П скоює неповнолітній або він керує самокатом у нетверезому стані, відповідальність несуть батьки. На них складають протокол за невиконання обов'язків.